Прийом, stalker! На зв'язку з вами Лукаш. Сьогодні я вам розповім, як пограти в Stalker 2 на своєму телефоні. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. А ми погнали! Для початку нам треба скачати програму Чікі. Тут можна грати в любі ігри, на ті, що йдуть на комп'ютер, але нам треба саме Stalker. Щоб заробити самі коїни, нам треба перейти до завдань. Зараз воно запусте, і тоді, коли можна заробити коїни, ось ці всі завдання. Є завдання, які даються на день, є завдання для новачків і є завдання, які дають помісячно. Переходимо і пишемо Stalker. Нам сразу висвіте Stalker 2. І натискаємо. Далі ми натискаємо Play. Я не став показувати процес, як я чекаю, поки інші ігроки вийдуть, які теж хочуть пограти. Та й тим більше, як заходив в ігру, це дуже довго. Тому я сразу показую вам, як я заходжу вже в своє збереження, в яке я грав. Тут зберігається весь прогрес, який ви зберегли. І я пропустив катсцену і вирішив так пограти і показати вам. Думаю, не треба зайвих слів, просто насолоджуйтесь.